Ми вже зв'язали верхню частину і основну. На основній частині ми відмітили 41 петлю по центру. Тепер нам треба верхню частину приєднати до основної. Ми робимо дві повітряних петлі. Далі від маркера наступну петлю ліворуч ми протягуємо цю петлю. Далі робимо накид. У другу петлю верхньої частини ми витягуємо петлю на гачок і в'яжемо стовпчик з накидом. Далі дістаємо гачок з цієї петлі, шукаємо наступну другу петлю, підхоплюємо петлю, яка у нас вже вийшла, і протягуємо через цю петлю. І далі ми повторюємо все. В'яжемо стовпчик з накидом. Ось наша наступна петля третя. Ми протягуємо петлю через цю петлю. Далі ми пров'язуємо стовпчик з накидом, шукаємо наступну петлю і протягуємо її через цю петлю. Знову стовпчик з накидом пров'язуємо і з'єднуємо його в наступну петлю. І так ми зробимо на всі петлі, всі стовпчики, які у нас є по цій стороні.
Отак виглядає це з'єднання. Якщо це вам було корисне, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і вмикайте дзвіночок. Всім па-па, солодких вам петельок!